Шкода, що ми не можемо відзначити це свято так, як планували, тому що все ж таки розуміємо, що потрібно на сьогоднішній день витратити кошти туди, куди є найбільше потреби. Тому відзначаємо це такими зборами, на яких отримують у нас нагороди «Гордість міста», а саме це військовослужбовці. Тобто ми забрали всі номінації, які не стосувалися і де ми не могли розглядати, і не вважали за потрібне розглядати сьогодні кращу кандидатуру мецената або кращу кандидатуру на гордість міста, кращий волонтер. Я думаю, що настануть ті часи, коли ми будемо в стані і зможемо відзначити цей день, відсвяткувати по-справжньому, тоді, коли буде в нас мирно, спокійно і затишно.
Наше улюблене місто, місто жита і миру Житомир, відзначає 1130 років з дня свого заснування. На сході нашої держави точиться війна, гинуть люди. Навіть незважаючи на перемир'я, за останні дні загинуло п'ятеро наших військових. Тому сьогоднішня зустріч буде проходити не в форматі свята, а в форматі відзначення знаменної події. Захисник року. Переможці визначали як серед військових підрозділів, так і серед окремих військовослужбовців. Перемогу здобули серед військових підрозділів 95-та окрема аеромобільна бригада. Нагороду приймає майор Володимир Швецов. Захисником року серед військовослужбовців визнано командира 1-ї аеромобільно-десантної роти 1-го десантного батальйону 95-ї аеромобільної бригади капітана Олега Бутницького. За мужність і героїзм, проявлений в боях, Олег нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Ми не можемо зрозуміти, Олег має бути в залі. Може, щось трапилось? Переживаємо. Якщо немає, то, я думаю, організатори зараз спробують зв'язатися з ним по телефону. Якщо раптом його немає, можливо, якісь невідкладні справи, ми знайдемо можливість вручити йому цю нагороду у урочистій обстановці. Для проведення нагородження запрошується заступник начальника Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова, лауреат Державної премії України в галузі науки та техніки, кандидат технічних наук, доцент, полковник Валерій Шестаков.
Привіт особовому складу і низький уклін. 95-й Житомирській аеромобільній бригаді присвячується. Низький уклін персоналу Житомирського військового госпіталю. Нагороду приймає начальник госпіталю, полковник медичної служби Олександр Серебряков. Серед медичних працівників звання «Лікар року» присуджено підполковнику медичної служби, начальнику медичної служби 95-ї окремої аеромобільної бригади Віктору Івчуку. Дякуємо! Дякуємо, дорогі бойові побратими! Шановні друзі, відзнаками Житомирського міського голови нагороджуються військовослужбовці військової частини В-1740. Це ті військовослужбовці, які загартувалися в боях за незалежність і єдність нашої держави. Роман Костенець, Денис Соколовський, Василь Назаренко. Багато хто з хлопців несе зараз бойове чергування, тому нагороди отримають бойові побратими. Вадим Головченко, Олег Змієвський. Два військовослужбовці не змогли прибути сьогодні на цю урочисту церемонію. Сергій Ващук і Ярослав Ковтун. Їхні нагороди також приймають бойові побратими. Іван Рудницький, Євген Нестеренко, Сергій Мацеха, Віктор Ремес, Олександр Герман, Анатолій Середюк. Слава Україні! В'ячеслав Кузнєцов, Євген Хведченя. Дякуємо, хлопці! Дякуємо, що прийшли живими!